Аби розвіяти сіру буденність і сьогоднішній туман в Акермані, перший муніципальний вирушив на міський ринок асорті дізнатися, скільки ж вартує смачний, соковитий король осені помаранчевий гарбуз.
Помаранчевий, яскравий і завжди усміхнений гарбуз, або, як в народі кажуть, кабак, цього року не дуже вродив, кажуть продавчині. Увесь врожай місцевий. Ціна за кіло від сорока до шістдесяти гривень.
Яка вартість сьогодні за кіло?
Э, сорок гривен.
За кіло?
Да. А целый, целый тридцать.
Скибочка. Цілий, якщо беремо, то тридцять гривень.
Да, тридцать гривен.
Така скибочка, скільки буде вартувати?
Сейчас глянем. сорок три. Можно за сорок.
Ага, тобто тут якраз чуть більше, ніж кіло, да?
Привозять мені з Манаж, там я раніше жила, зараз живу в місті Білгород-Дністровському. Привозять з Випасного люди. І просто людина йде, каже, ви берете кабак? Говорю, беру, можна ми вам привеземо? Привозьте. шістдесят гривень кілограм.
У вас він вже, бачу, порізаний на скибочки, да, і в залежності від цього вже.
Кожної скибки. Сорт мускат,
Мускатний – найрозповсюдженіший сорт на прилавках ринку цьогоріч.
Який це сорт?
Мускатний,
Ага, яка вартість його за кіло?
п'ятдесят гривень.
Скільки, от, наприклад, така скибочка буде вартувати? От ви чистите зараз.
Така до сорока гривень буде. Трошки менше буде, це десь тридцять буде.
Форми він може приймати різні – від круглих до видовжених. Є й декоративні, які використовують як підсвічники або тематичні фігурки до Геловіну. Сорт ніби один, а структура і смак різна, як і різне просто народне іменування.
я його називаю цитрусовий. Сладкий, сочний. А от щоб густіший, цей, допустим, беруть на кашу, він сочніший. А якщо на лаваш, то лучше брати той, він густіший, щоб в лаваші він не розтікся.
Мы покупали как, как ромашка. А как сорт называется, мы не знаем.
А чому ромашка?
А, Ну, похоже на ромашку.
Розміри такого красення осені можуть сягати до десяти кілограм.
Нема таких, допустим, великих кабаків, як були в минулому році. Такі трошки більше, ну максимум на шість кілограм це самі великі. А в минулому році були по десять-дванадцять кілограм.
Можна знайти і дешевше, якщо пошукати або навіть поторгуватись. Базар як ніяк.
Мускатний. А, яка вартість сьогодні за кіло?
сорок.
сорок гривень. Такі, бачу, шматочки добрячі, це їх вартість, да, ви вже написали одразу.
Із гарбуза готують все через його гастрономічну унікальність. І з'ясувати точно, це овоч чи ягода, навіть науковці не можуть. Та наші господині-продавчині знають секрети приготування смачних страв.
На лаваші натираю сирий. Якщо хочеш, щоб він більше був сладким, то додаю трошечки зверху сахару. Закрутила, в противень смазала, наложила зверху його, яєчком помазала і в духовку. Вертути роблю.
І запікаємо кусочками її. Ну, ріжемо на те саме, на дольки. Трошки вона вже коли готова, значить ми потім присипаємо цукром або медом.
І дуже смачно.
Я его всегда пеку, а больше
Поділіться з нашими глядачами, як печете.
в духовку кусочками, кусочками и все. Если хочешь, ну он сладкий, а если хотите слаже, с сахаром посыпьте и все.
Мы и печем, ну, запекаем, и с лавашами готовим. Э, Ну, можно, вот э, девочка делала желе.
Корисних властивостей у цього суперфуду безліч. Це натуральне джерело вітамінів А, С, Е, бета-каротину. Насіння містить цинк, має антипаразитарні властивості.
Лікує е, суглоби, печінку, виводить солі. Корисно пить з нього сок. Е, ж- е, баж- Бажано, бажано свіже е, вижатий з яблучком, можна з морквою.
Такі фреші свіжі, да?
Народ скаже, як зав'яже.
А чи знаєте якісь народні прислів'я пов'язані або прикмети пов'язані з гарбузом?
Не.
Ні, не знаєте, а кому загалом дають гарбуза в народі кажуть?
Э, Жених. Если э, жениху отказывают, значит, выносят арбуза.
Гарбуза.
Яка не хоче виходить заміж, то вона арбуза получає наречений арбуза.
Да. Да.
Отак, получи гарбуза.
Та водночас в українській культурі гарбуз – оберіг дому і символ достатку. Він універсальний і на кухні, корисний і поживний, а головне – доступний по вартості більшості акерманців. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухара, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.